Ну а доки у Кремлі практикуються у мистецтві маніпуляцій, захисники України стримують ворожу навалу по всій лінії фронту. У Генштабі заявляють про майже сотню бойових зіткнень з агресором протягом доби. Серед найгарячіших – Лиманський, Покровський, Курський напрямки. Ворог не шкодує кабів, активно застосовує артилерію. Наш воєнкор Руслан Смєщук цього разу працював неподалік Сіверська з підрозділом, що є пріоритетною ціллю для ворога. Як тримають фронт наші реактивники, дивіться у репортажі з фронту.
Що ми віримо, так це в реактивну тягу, четверту бригаду «Рубіж» та нашу перемогу.
Це реактивні артилеристи бригади «Рубіж». Вони воюють на Сіверському напрямку. Через величезну кількість дронів та постійні штурми ситуація тут істотно загострилась.
По нашому напрямку стало більше ворогу просуватися, більше еф пі вішок. Ворог не сидить на місці, модернізується постійно і намагається продвигатися по напрямку.
Це місце, де град перебуває на чергуванні. Отримавши команду, звідси реактивники висуваються на бойові позиції, а відстрілявшись, швидко забираються. Град – головна ціль для окупантів, на неї не шкодують ані дронів, ані снарядів.
Ворог використовує дуже багатько еф пі ві-дронів, еф пі ві-дронів, розвіддронів, які ведуть машину, дивляться, де зупиняється машина, і тоді коректують вогонь. Дуже часто використовують ланцети. Ланцети стали оздоблювати зараз як шрапнелью, так і кумулятивними зарядами. Тобто воно все, все це скорочує термін служби машини, а також, як я і казав, на кону наше життя.
На дану годину еф пі вішки нас не доганяють, тому що стоїть гарний РЕБ. Бог милував і допомагає нам, і оберігає. Але бувають обстріли артою, це дуже часто. М, Був випадок, довго стояли, відстрілювали по декільком точкам. І коли вже відпрацювали, е, при уході почали крити. Але змоглись уйти від обстрілу. І ніхто не постраждав, усі цілі живі.
Ворог помилок не пробачає, але не пробачають їх і реактивники. Нещодавно вони накрили скупчення техніки та піхоти росіян.
Всякі різні. Скупчення живої сили, контрбатарейна стрільба, <clears throat> скупчення техніки. Е, Тоже е, на розслабоні орки е, поставили пушки два С один, е, МСТУ, м, да, этот, да Б Т Р. <clears throat> Скупчили в одному місці. Ну, якраз удачно наваляли. Мінус, отмінусували. Ну, а так, <clears throat> на заборону, на м, люба, любе переміщення, люба група, колони. Люба колона, так це взагалі в пріоритеті. Колона сразу уничтожается за один, за один пакет.
Чоловік розповідає, з огляду на технічний прогрес та кількість дронів, яка лише зростає, умови війни постійно змінюються. Філін на фронт потрапив ще в чотирнадцятому році. Зізнається, просто неможливо порівняти, що було тоді і як зараз. Це дві різні війни із двох різних сторіч.
Зараз на чотирнадцятий, на п'ятнадцятий рік, е, коли я там воював, коли ви- виїжджав з оборони. Зараз F P V дронів набагато стало більше, разного. Вони і оптоволокно, і ланцети, і все. Їх набагато стало більше, трудніше стало виїжджати.
Зараз бійці збирають на сучасний протидроновий захист для своєї машини. Старий РЕБ часто не спрацьовує, адже росіяни постійно покращують свої апарати.
Небезпечно, тому що його незамітно, воно ребом не глушиться, ми його сильно не бачимо, а вже по факту.
У зв'язку з тим, що зараз дуже багато літає у воздусі е, вра- вражаючих боєприпасів противника, F P V, зараз з'явилося оптоволокно. М, Є потреба в ре- в ребі різного калібру. То, тобто, якщо раніше був один діапазон, зараз цей діапазон у противника розширився дуже е, ви- е, велико. Тому не завжди РЕБ, ті, що у нас були раніше, вони спрацьовують, тому що є реба, є, є потреба в ребі більш на новішому, більш е, розширеному діапазоні, тому що той діапазон, що у нас є, не завжди покриває.
Тож оборонці просять глядачів долучитися до цього збору та допомогти їм нищити окупантів, відправляючи на голови росіян вогонь та залізо. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Раун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.